Вміст однієї такої паперової коробки приблизно оцінюється у дві тисячі гривень. Жителька Коростишівського району Леоніда Ігнатівна бідкається: за пенсіонерські заробітки такого не придбаєш. Велика розкіш.
Треба год не їсти, нічого не робити. сімсот сорок дев'ять. Діти війни. Ну, сорок дев'ять рублів доплачують мені, що я дитина війни. Що я можу зробити? У мене немає грошей.
За словами посадовців, кошти в фінансовому кошику Житомирщини мають знайтися ще для інших потреб інвалідів та людей похилого віку.
Будуть вишукуватися додаткові надходження до бюджету області. Мета у нас єдина – допомогти населенню і законними шляхами. Такі резерви є.
Обласна державна адміністрація, обласна рада виділяє кошти на придбання слухових апаратів, на придбання кришталиків, це для лікування катаракти ока і глаукоми, теж протезування суглобів штучних. Звичайно, хворих таких багато є на обліку.